Всем привет! Сегодня мы будем гулять Yellowstone Unleashed. Зараз воно загрузиться і будемо тестувати цю гру. Ось тут у нас є якийсь mule deer. Щось не загружається. Девочку виберемо, то есть female. І краще, напевно, цього elk. Це, мабуть, якісь животні, типу оленя. Типу щось таке. Ну, все ж таки це і краще. Ну і не натискаємо play. Так, що ми тут можемо зробити? Це йти. Це. Що тут машини? Якісь вовки бігають. Ой-ой-ой. Може, мені теж бігати краще. Якщо вони мене укусять, що буде цікаво? Зараз перевіримо. Якщо мене вдасться, <laughs> провіримо, чи цей, цього оленя можна укусити. Ну і що там? Вони його їдять. І якийсь кугуар. Наверно, трохи відбіжимо, будемо округлювати їх. Опа, біжить до нас. Ось. І в мене здоров'я уменшується. Треба тут нажати на jump. Ось ось. Є, щас убігу. А, ні, мене вже вдарили і щось не вийшло. Зараз спробую опять заспавнитися. І чекаємо. Ось тут вибираємо, що ми грали. І все. В іншу локацію спавнилося, але і добре. Зато мене вовки не будуть їсти. Всякі кугуари. Тут якась вода. Може, її якось можна випити? Бо у мене тут ніби вода така мальована. О, тут можна навіть плавати. Прикольно. Щось спробуємо знову попити, бо щось в мене не вийшло. Але зараз спробуємо. Нажимаємо, здається, Eat. О, здається, він п'є. Може, тут щось видно? Protected, що це означає? О, вже зникло. Ну, ось у нас олень п'є воду і Скоро вже нап'ється. Ну і зараз, в принципі, можна вставати. Так. І йдемо. Ой, хочу на це дерево зайти. Цікаво, як би на нього залізти. Може, тут спробую. Так, якась водичка. І зараз, як би ми це, це зробити? О, це можна лежати, оказується. Вставати. Це... Це у нас битися, це візіон, типу, щоб більше краще бачити. Це битися знову. Це типу запах якийсь. Не, типу я навіть себе можу віднюхати. Воно здається сто відсотків життя. І я elk. Це означає, мабуть, олень. Або це взагалі трохи схоже на вівцю. Якось в мене не виходить сюди запригнути. Що це синє? Це що, різко ніч почалася? Можливо, ну щось. О, знаю, може, з другого кінця спробуємо залізти. Я тут собі пройдусь. І ніхто мені не буде е, мішати мені тут пройти. Обережненько. Ого, мене палка тільки що пройшла, ви бачили? Ладно, йдемо далі. Оп, знову на мене проткнула палка. О, тепер далі проткнула. А я жива. Да. Але може і це і краще для нас. І, і все. Ну, тепер, може, далі перейдемось. Так. Куди ми тепер підемо? Давайте. Ага, це у нас такі квести. І що це? Якась водичка. Красна, оранжева, жовта. І так багато. Що тут можна поплавати, може? Спробуємо. О, мене життя забирає, бачите? Було зелене, тепер жовте. Може, якось попити його можна. Але я сумніваюся, що ні, що не можна. Да, я натискаю, бачите, нічого не виходить. Ну, може, перемістимось десь, підемо і пробіжимо на максимум. Уху, ой, це що? Я так ударилась, слетіла туди.
Так. Щось, наверное, мені треба трохи обережніше тут бігати. Ой-ой-ой. Це, ага, я тут подивилась, тут є така штука. І це означає вже ніч. І візіон у мене є. Все натискаю і світло. Тут у нас зима починається, ну і вже вечір. Между, ідеально між е, день і ніч. Мені казалось, тут вода була, я б могла собі попити. Ну, добре, пробіжимось десь тут. Або мені краще тут може спробувати поїсти. Тут трава намальована, може, це означає, що можна її їсти. Тут на тачку, типа, скільки, чи голодна, чи пити хочу. Угу. Да, воно трошечки, потрошечки розповняється. Ось ми їм. Кстати, у неї світящиеся глаза, бачили? Білі такі. Ну і кудись туди побіжимо, де там ёлочки якісь. Ну і зараз стоїм і можна, в принципі, ну, в принципі, вже можна йти. Все. Побіжу на максимум, наприклад, побіжу. І тип мені. Угу, це така якась тропінка. Ой, у мене якісь дві штучки вибираються, як будто вони трохи похожі на ці... на легені. О, але це, здається, копито, типа, скоріш всього, скільки в мене енергії, щоб бігати. Ну і може, що це за хатиночка, може, спробуємо. Подивимось, що це таке в нас. Може, якось зайти сюди можна. Так, так, так. Тут, здається, нічого нема. А, тут нічого нема. Ой. Нічого тут нема. Ой, щось я застряла. Щас я виберусь отсюда. Ще почекай. М, Треба мені. О, все, дивись. Темно і світло. Цей візний візіон. Краще все бачити. Ну і будемо завершувати це відео. Поставте лайк, підпишіться, можете написати коментарій. І... А я, наверное, собі пробіжусь тут. І щось. Ну, всім пока!